Привіт! Сьогодні в, ми знову в Drive X. Його перейменували на Drive K S X, я не знаю для чого. До- У нас нова версія Альфа нуль точка нуль чотирнадцять. Це ще гра не вийшла навіть, але дивіться, у нас з'явилися. Е, ну, вони були, да, я не просто давно не заходив. У нас з'явилось. О, у нас з'явились дві карти ось знизу, дивіться. Мічиган і Нью-Йорк. Сьогодні по них, на них будемо катати. Е, всі ви знаєте, що у мене це, що у мене є е, с- настройки максимальні графіки, і це все. Ми потім ще, якщо захочете, я вам можемо поіграти в такі ігри. Е, і в таку теж ігру. Поїхали. Дивіться, е, що я хочу вам сказати. <coughs> Е, е, <laughs> я щось затупив трошки. Хочу вам сказати, давайте спочатку почнемо. Grid Map ми вже знаємо, що ми вже не грали, утром ми грали. І граємо, зайдемо в Мічиган. Подивимося, що ж там таке. Заходимо в Мічиган. О, добавилась нова машина. Це. У, реально класно. У нас з'явилась нова камера, я так ба- я бачу. Да, у нас нова камера від першого лиця в салоні. Е, щось там у нас може ще щось? Ні, тут нічого немає. Тут у нас. О, тут у нас машини нові додалися, я так бачу. А ну-ка зараз перевіримо. Е, ну, вроде бы, ні. Вроде бы ні, нічого не додалося. Dodge Challenger, все тут все, що було. Е, добре. Ще мінус додали рекламу. Звісно, вони були, але їх зробили почаще. Це тупа хрень. Коротше, мені ще потім на монтажі його вирізати. Ну, це капець якийсь. Візьмемо камеру цю, вона мені удобніша. І поїхали. Покатаємо трошки. Подивимося, що за карта Мічиган. Тут у нас якийсь прапор. Поїхали, подивимося. Що у нас нового? Так. Ну, <clears throat> що я можу сказати? Машина оця от е, грузовик, це класно. Тобто вона ось проходима. Тобто, ось дивіться, можна навіть от подвеску зверху, от, да. Дуже хороша. Я вважаю так. Е... Ой! Ай-яй-яй-яй-яй. І, кстати, знизу з'явилась панелька. Е, те, що показує удари, як справжній B M G. Е, у нас ось е, мотор вже зламаний все. Але машина все ж таки гарна, да. Це я розумію. Машина у нас виходить шестикольосна, це дуже прикольно. Е, Салончик у нас теж хороший. Чи якась штучка зверху. Дуже все прикольно. Ем, ну, тільки от я не розумію, завжди от у всіх ча- е, обновах от, е, чогось мотор залазить в машину. От, отак от. Він просто, знаєте, ви їдете отак, їдете, їдете, врізаєтесь такі, е, в бабах, і вам таке в ноги мотор залазить. Тут що ви робили б? Ну, звісно, ви б вже піджарилися, якби це було б. Так, я знову подивився рекламу, я відключив інтернет, тому що, тому що ігра без інтернету, так що я можу і без інтернету дивитись, ой, грати і записувати вам відео. Що за таке? Чуть-чуть промазав, не вліз. Поїхали. Бррр, блін, тут машина. Поїхали. Е, о, камінь, якраз те, що треба для перевірки підвіски. Ох, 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 як пригає камішка. Як пригає, ой-ой-ой, ой-ой-ой, як пригає, блін, блін. Так, тут у нас ще болото з'явилося. Ой. Боже, що вона? Це ж машина армійська. Боже, подивіться, вона просто вся в цьому. Как? Як вона ще їде вообще, я не розумію. Виїжджаємо на обочину. Давай, давай, давай. О, давай, машина. О, все, виїхала. Так, дивимося, що у нас там по, по цим. По разрушениям, так скажем, на російській, але е, <clears throat> у нас зняло перед. Вот. Е, вообще охлажде, охлаждение вот де тут, я не знаю. Як воно тут оказалось, воно пропеллер. Він крутиться. Просто я на паузу час поставив, він крутиться. Прикольно, додали, прикольно. Машина от така от у нас, фару вигнуло. Ну, короче, непроходимо вона. Звісно, у неї дуже великий, високий кліренс, але все ж таки вона тест не дуже добре себе показала. Я думав, буде значно краще. Ну, що зробиш? Ну, не все ж ідеально буде. Але вона ще їде. Це дуже чудовий показник. Давай, газуй, ти ж машина така. Ну, короче, така от у нас машинка. Прикольненька. Тут, якщо хочете, я можу ще попровіряти. Якщо ви виберете ігру, що ми будемо знову тут грати, то я ж можу вам ще на цьому бездорожжі ще. Ой, я не туди зайшов. Можу ще вам показати любу машину, яку хочете. Тобто, ну там Пишіть наз- назву в коментарях е, або цей. М, Назву в коментарях. Е, я буду дивитися, яких найбільше буде. І ми будемо грати за це. Ось я можу медленно отак вам погортати. Якщо хочете, можете поставити на паузу. От такі от у нас машини. Звісно, ви можете їх назвати, звісно, своїми назвами, от, наприклад, як гелік. Но остальні машини, я не знаю, як, яка їх справжня назва. Тому от Lamborghini теж знаю тут, ну. Тобто ось такі у нас машинки можете поназивати. Чудово, так. Е, ставимо. Так, давайте на іншу карту зайдемо. Зайдемо на Нью-Йорк. Подивимось, що ж там таке. Нью-Йорк — це таке величне місто. Е, да, тут саме звичайна машина. Давайте поїздимо на якісь, на якісь бистріші. Давайте на, на Доджі поїздимо. Подивимося. Додж — це така машина. Ну, дрифтерська, ну, коротше, хороша. Звісно, я на ній не їжджу, але, ну, машина, знаю, що дуже хороша. І багато хто її любить. Не кажу, що вона дуже погана, тобто машина чудова. Машина спортивна, дрифтова, так що машина класна. У мене любима машина Тесла, але, ну, що зробиш. Так. Розганяємося і. Бім-бім. Бам. Ой. Ну, коротше, у нас руль оказався десь в криші. Ну і машині жопа. Боже, а що тут? Що? Ні, ну тільки не це, не кажіть, що. Серйозно, тут. Ха. Коротше, зрозуміли? Тут а, я підлітаю, дивіться. Тут мотор, тобто повністю весь мотор, да-да-да. А там внизу текстурка. Подивіться, справжнього мотора. Для чого? Просто, типа, фоточку вставили сюди і типа мотор. Ну зачем? Конечно, тут є мотор, но для чого це внизу ставити, я не знаю. Оце от пусковий у нас. Ні, це у нас генератор. Це у нас пусковий механізм, цей мотор. Коротше, стартер. Ну, коротше, зачем, я не знаю. Ну, тобто, по-тупому зробили розраби, хочу, щоб поміняли. Ну, типа, це некрасиво. Закриваємо, значить, капот. Все, капот ми закрили. Поїхали. Я не знаю, коли в бімку добавлять от ці от канатики, типу, що можна буде взяти і типу потягнути. Я дуже б хотів би мати такі канати, але їх нема. Все, що можна інтересно, це X-Ray. Тобто, ну, мод.
У нас X-Ray, X-Ray, от у нас даже видно, як крутиться, то есть, ну, все видно, чудово. Звісно, я не знаю, як, як оце сталося, оце, оце, оце. Оце як воно сталося, що тут немає карданного вала. Тут должен бути кардач, а його нема. Ну, типа, от, дивіться. А, ну класно, дивіться, у нас вообще. Вот у нас ем, ця штука, яка роздає тягу на е, самі колеса. І карданний вал, наверное, від коробки, а від коробки дивіться, як карданний вал. Зверху, а тут внизу. Ну, типа, текстурка поламалась трошки, ну нічого страшного. Мотор, конечно, у нас тоже серйозний такий, на серйозі. Е, да, я не розумію, для чого робити отаке. Ну, фотку вставлять. Якщо ти зробив уже текстурку мотора, який крутиться. Ну, коротше, давайте політаємо, тому що тут багато куди можна просто тільки залетіти. Тому що тут, ну, ніяк не вийдеш. Такі у нас здання високі, кстати. Ех, цей великий. Тут, я так розумію, їздити не можна. Я би поїздив би. Ну от як? Тут аж ніяк не заїдеш, да? Тут у нас дорога якась ще йде. Сюди ніяк, да? Блін. А ні, можна. Можна сюди заїхати. Прикольно. Зараз туди доїдемо. Так, десь у нас цей? Поїхали сюди. Все я виключу, він нам не треба. Розворот. А! Чуть не врізався, господи, мене прости, помилуйте. Оу. Ай! Та блін. Ну як я вже пошкодив? Ну це геніальна игра, просто ладно. Поїхали. Ой-ой-ой, турбінка, турбінка навалює. Чутно, що турбіна остановлена. Мощь, додж мощь. Конечно, вона дуже дріфтерська, от видно, як мене заносить, коли я починаю розганяти. Це задній привод. Да, він, конечно, задній привод мені не дуже подобається, але він може задній привод більшу швидкість розвивати. Тому що, ну, задній привод, ну я не знаю, з чим це зв'язано, напевно, більше сцепка. Виїжджаємо обережненько сюди. Опа, виїхали. Ой, тут надо машина попроходимее. Оцю візьмемо. Ой. А, ну да, це завжди проблема, колесо застряло. Ну, ті ж. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, а я китаєць.
Чого ви так робите? Що? Нельзя так. Ми. О, тут вода. Кстати, мотор глохне, коли ти в воду. То есть мотор, от, красненький мотор, типа. Але в чому проблема? Дивіться, я можу його назад завести і їхати. В справжньому житті такого не було б. Тобто ще не дороблено. Ну, я знаю взагалі, вообще, він, в цій машині він не має глохнути, по ідеї. Але чого би ні? Бо тут же ж вихлопні гази отут. А, а коротше, вихлопні гази там. А от, ну, воно могло через вихлопні, а от засос повітря йде з цієї трубки. Тобто, якщо я навіть мотором з'їхав, воно должно з цієї трубки сосати воздух і його от сюди в мотор. Тобто, ну, як обично глохне мотор, він же ж смокче повітря. І він через оце засмоктує воду і глохне. Тобто, ну, але ж тут ось виход наверх, тобто, ну, не по ідеї, не має засмоктувати, ну, не має вода е, от там глохнути, воно ж даже ця штука була зверху. Тобто, ну, я не розумію, як це працює. Може ви мені об'яснити, може це навіть я не правий, може я просто не знаю, шноргель його називають. Е, я не знаю, чи це вихлоп звідси виходить, чи це за- за- засасує повітря. Ну, мені здається, що звідси повітря засмоктує, а вихлоп десь ззаді. Звісно, через вихлоп може засмоктати, але не, не думаю. Кстати, отут вже пророблено, бачите, повний привод, коробка передач, ну все є, да. Е, чудово. Тому ось така у нас була карта Нью-Йорка. Е, <clears throat> можемо ще пройти сценарій оцей Wipeout. Давайте попробуємо його пройти. Зараз я візьму іншу машину. Туди зайшов. Так, давайте іншу машину, якусь швидку. Наприклад, оце. Оцю машину, вона швидка. Ай, збили, бачите? Не вийшло. О, пошкодило. Ні! <laughs> Тільки не це. Назад, давай, давай, Тесла, ладно. Не, не змо... Е, Тесла, Тесла, що ти робиш, Тесла? Ай, ого. Так, давайте, це буде надовго, я так розумію. Там в кінці саме сложне. Давайте трошки поремонтуємося. Бо я чуть зацепив. Оце саме важке щас буде. Нет! Воно мене збило, отже ж.
Ух, чуть не, не, не вдарився. О, ждемо, поки колеса з'їдуть. Потому що, да, потому що вони... Вони мені помішали, <laughs> я не успів проїхати. Оте останнє вообще, типа я почти, я почти проїхав, но воно мені не дало. Що вони так довго рухаються, це капець. Давайте быстріше колеса. О, падають. У водичку. Зараз подивимось, як вони падають. Буль-буль. Все, буль-буль. Goodbye. От я не розумію, дивіться, це електромашина. А воно, бачите, передачі. Я не розумію, для чого передачі зроблені. Тобто, передача тут, ну, це електрокар, тобто він має працювати не на електриці. Ой, не на, не на ці. Не на передачах, тому що тут немає карданного валу. Тут є тільки реверс, вперед, назад, ну таке. Тут, тут немає такого, як у газовій машині або бензиновій. Ну, блін, мене скинули. Якого чорта? Коротше, я лох, я не можу пройти. Ладно, я не лох. Коротше, ну, от така у нас сценарій. Тут ще є рокфал, але він дуже простий. Тут ти їдеш. Дивіться, я його просто пройшов за секунду. Тобто, це, це, ну, легко. Тобто, от, е, я можу навіть до краю цієї карти доїхати, ось він. Ось край карти. Ось, в мене на паузі все. Край карти. Там, кстати, ота штука, я дивився, це океан. Тобто, ота біла штучка, це океан. Я туди долетів. Це просто кусочок океану, який тут должен бути всюди, але він там його тільки цей кусочок. Наверно, щось лаганулося і десь, ну, коротше, розраби хай доділають. Це не наше діло, що вони так зробили. Ну, коротше, така от Яка от в мене була серія. Е, надіюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада, якщо я назбираю хоч три, там десять підписників, тому що це дуже для мене велика буде цифра. Тому що я зрозумію, що я зможу, я можу створювати контент, який може подобатись великій аудиторії. І пишіть, звісно, в яку гру ми пограємо, я вам покажу. Е, просто пишіть назву в коментарях, або е, якщо ми граємо в цю, то пишіть е, пограй в цю гру, гра називається DriveX. Е, пограй в DriveX там, або пограй там ігри, які я тобі, які я тобі показав. Е, пиши, в які ігри пограти, якщо в цю, то пиши цю і машину. Вибирай машину, поїдемо в Мічигані, покатаємося в Мічигані, трошки по, політаємо там, так що всім до побачення, всім до побачення. Всім пока. Краду одного блогера, якого я дивлюсь, а пока, пока. Всім па-па.